Усім привіт! Що я сьогодні готую? Закрила я, законсервувала гриби. Сьогодні буде у мене вінігрет, поставила варитися. Там у мене м'ясо вариться, буде грибний суп. Ох, м'ясо витягну, а далі вже буду варити. Булгур у мене пшеничної нема. Булгур буде, картопля, грибочки, ну смачний супчик буде. Ну, щоб навар якийсь був, то там м'ясо вариться. Тут у мене вже смажиться морква з цибулею. Зараз буду додавати сюди цибульку. Гляньте, яка у мене плита грязна. Ну, це я поки консервувала, поки цей засранка яка, нічого. Порізала я сюди грибочки. Це синя ніжка, те, що вчора збирали. Синя ножку. Ну що ж, викидати її я не буду викидати, на що я їх тоді збирала. Я зварю супчик грибний. Буде такий запашний, вона така якраз запашна-запашна. З усіх грибів у неї такий оце дуже різкий такий запах. Ну, буду. Щось в мене це не закипає. Кастрюляка така, ну, щоб Нікіті на тормозки було і хай їдять. Так, м'ясо витягаю, я його обсмажу, і у мене будуть ще смажена рибка достала, розморожується у мене. І буде макарони, мабуть, сварю. Не знаю, чи якусь кашу. Ні, макарони зварю. Буде м'ясо і рибка до макарон. Ой, дівчата, тільки що ж не споганила. Думаю, томата добавлю, бо я томата завжди добавляю в грибний супчик. Туди вже картоплю кинула, закипає. Відкрила банку, ложку кить сковородку, а купляла томатну пасту в Велмарті. І ще така дешева, двадцять шість з копійками, думаю, та візьму, взяла три банки. Відкрила, кидаю, думаю, стоп, щось запах якийсь не такий. <laughs> Томатної пасти набрала. <laughs> Кетчупа кинула. Ну, нічого так не цей. Не споганила. Ще ще трохи томатної пасти кину. Додала гострого чилі, пару краплинок. Ну, що я люблю, щоб він такий гостренький був. І додала трохи куркуми і паприки. Бо по томатну пасту в підвал лізти це довго. Все, вимикаю. Зажарка готова. Шо?
Кіло сто. Окунь.
Нічого собі.
Ну и такие с десяток, грамм по двести.
Та сюди. А ну, щас, подожди. Ого.
Ну, я же говорю, кило сто.
Угу. Нічого собі окунь.
Всі стандартні, я ж кажу, грам по двісті.
Угу. Ми вчора засолили, і це сьогодні засолили. А що з цим большим робити?
Я не знаю, ну він гігантський. Це в мене в цьому году трофей по такому окуню.
Та да. Та да. Ми ось вчора він наловив, засолили. І це сьогодні. Нічого собі. Хм. Да. І поки там у мене вариться, покажу, скільки баночок у мене получилося. Получилося три, п'ять, сім, вісім баночок півлітрових і сімсот грамова баночка грибочків. Укутала їх і хай стоять. Така краса і смакота. Гляньте, яка. Які гарні грибочки. Зварила я супчик. Ось такий грибний супчик у мене получився смачненький, гарненький грибний супчик. І зараз обсмажу спинки, ті, що варилися в супі. Що ви стріляєте? Що ви деретеся? Обсмажу, бо Нікіта рибу не буде їсти. Нікіта по- поїсть ці спинки, а рибу ж він їсти не буде. То обсмажу їх зараз. І буде йому. Все, і вінігрет готов, накришила. О, ще риби пересмажити треба і вермишеля відварить. У мене вже руки-ноги трусяться. Такий смачний, гарненький вінігретик. І да, я роблю з огірками з кислими. Не пишіть мені, що це не вінегрет, бо треба з кислою капустою, з квасолею. Кожен робить по-своєму і кожен любить по-своєму. У нас все життя робили з огірками і з зеленим горошком. Ну, я не додавала. Мені лінь лізти у підвал за зеленим горошком, і так буде смачно. Так що у кожного свої рецепти. Все, смажиться в мене рибка, це товстолоб, шматочки такі. А оце мені пересмажить тут і короп, і товстолоб. <laughs> Трохи, щоб освободити морозилку для м'яса. То треба посмажити трохи рибки. Ну, чуть-чуть. Все жариться, все шквариться. Тут у мене піджарочка.
До макаронів. Там водичка вже на макарони. Тут досмажується в мене рибка. Потихеньку, щоб не була сира. Так що все швиденько. Коля прийшов мені на поміч, бо я катастрофа. <laughs> Палець обпекла собі. Сипала в кастрюлю макарони, розсипала по всій хаті, насипала повну кастрюлю, зварила трохи макарони. <laughs> Страшне, катастрофа.
Точно, що катастрофа.
<laughs> Коля подивився, каже, та ні, рибу я сам смажить буду. <laughs> Ужас. <laughs> Палець пече. О, хтось прийшов. Дівчинка прийшла додому. О, я вам зараз це покажу. Гляньте. Ти не можеш піти гулять. <laughs> Спокійно же піти погулять, Кристина. К- к- Кошмар. Ну, положимо, вже потім буду щось готувати з них. Вішанка. Гарна така гілка, да?
Угу.
Гарненька така. Прямо. Уже всі гриби позбирали в цьому році. Уже всю рибу половили в цьому році.
Мабуть, діточок нельзя на вулицю випускати, бо ще щось принесу.
<laughs> Так а той теж пішов ще.
І ще пішов?
Да. Ще пішов. Ти що, теж ще? Ні. Ні, вже дома. Слава Богу. Мені ще з цим розібратися треба. Як його? О, ось о, з цим щось зробити треба. Принесла. Принесла вже. Я сьогодні впаду, це точно. Я кажу, сьогодні впаду.
А?
Я сьогодні впаду.
Чого?
Гриби закрила. Їсти скільки на цей наготувала. І грибний суп, і макарони, і вінігрет, і, і риба. Ну, ти досмажуєш рибу. І ще з тими окунями щось зробити треба. І з тими грибами ще щось зробити треба.
Ну, окуней, мабуть, засолим чи чи?
І отого великого.
Та той великий, мабуть, ні.
Ми його не висушимо, ми його просто переведемо.
Та да, то вже дуже, дуже великий.
Його цей. Його може почистити і в морозилку покласти. Та й гриби прийдеться тоді в морозилку запихну.
Ну, а куди ще гриби?
В пакет покладу і запихну. Їх отварювати не треба нічого, потім розморозяться.
Да.
Вішанки можна не отварювати. Так покласти та й все.
Все перемила, все поприбирала. Чотири години дня чи вечора. Сьогодні був чудовий день, сонячний, теплий, але я його не побачила. <laughs> Поки все зробила, дня немає. Та поки банки перемиєш, поки туди, поки сюди, поки наготуєш, приготував, помив, помив, приготував. І так оце до безкінечності. Я ж кажу, що і дня немає отак от. Як зав'яжешся з кухнею, і все. Завтра, надіюсь, теж буде сонячно. Їсти приготували. Не знаю, чим будемо займатися. Щось якусь роботу собі знайдемо. Мені треба тут іще попіл з печки повичищати та позасипати теж тут попілом. Кури там довбають той пінопласт, і пінопласт уже по всьому цьому дворі. Так що все. Такий день. Кажу вам пока-пока. До наступного відео. Тут мої ці, що вчора садила. Стоять. Стоять. Так що все. Пока-пока.